Ми, власне, спеціалізуємось, я мавікіст, і наш екіпаж спеціалізується на скидах. Тобто робота пілота мавіка, ну або не мавіка, іншого дрона, подібного до мавіка, там їх теж різні є, вона розподіляється на коригування артилерії, це дрон просто висить і показує, куди влучила арта, міномет, і там вже фахівці коригують і заново б'ють же ж по відкоригованих координатах. Це аеророзвідка, це, скажімо так, основний напрямок роботи пілота мавіка. Це пілот літає, вишукує ворожі укріплення, вишукує ворожу техніку. Вчасно йому треба помітити, коли ця техніка їде або жива сила іде, і, власне, відшукує окупантів в посадках або в полях, і туди потім летить весела FPV-шка або наш веселий мавік, і, власне, вбиває їх.